Це уніфікована димова шашка, вона використовується також для аерозольного маскування різних об'єктів, проходів, ну і маленьких ділянок місцевості.
Військовослужбовець Владислав родом з Новограда Волинського. Чоловік добре знає, як замаскувати дії війська чи збити з пантелику ворога, застосовуючи різноманітні аерозолі, адже він головний старшина батальйону радіохімічного, біологічного та хімічного захисту ЗСУ. Така димова завіса може діяти від 2 до 20 хвилин. Під час бойових дій цей час може грати визначальну роль.
З дитинства любив такий огонь, там дим розпалювати, то більше побачив ці машини аерозольного маскування, які дають оці прикриття димові. Це більш таке вразило мене, що іменно можна таке встановити ці димові завіси, що військ не видно і можна покривати дуже великі відстані.
У підрозділі РХБЗ Владислав проходить службу з 2002 року. Пройшов всі посади, починаючи від командира відділення до головного старшини батальйону. Чоловік приймав участь у міжнародних навчаннях, обмінювався досвідом з фахівцями з Німеччини та Чехії. Військовий запевняє, перед зарубіжними колегами наші українські військові не пасуть задніх.
Тут постійна загроза, так як близька лінія розграничення ця, так що в будь-який момент може навіть в російських військ є техніка, яка може навіть сюди дістати, заряди свої донести. Так що я думаю, що тут вони постійно повинні бути.
Війська РХБ захисту виявляють усі можливі радіаційні та хімічні загрози, вміють знеразити техніку, а також прикрити своїх димовою завісою. Тут потрібні знання з хімії, географії та математики, адже точність розрахунку вітру та місцевості можуть вирішувати багато чого. Втім, Владиславу це вдається легко.
Просто відкриваємо крани і все, і заходимо в машині, в самій машині регулюємо це все давлення і всю апаратуру цю. І машина працює на аерозольне маскування всієї місцевості.
Вдома на Владислава чекають кохана дружина та двоє синів. На відрядження чоловік залюбки їде додому, втім ненадовго, адже знає, що він, його знання та навички можуть знадобитися на Донбасі будь-якої миті.